Слухайте уважно, тому що те, що ви почуєте зараз, може докорінно перетворити ваші стосунки з грошима, успіхом і навіть свободою. Я більше не про мову про збереження кожної копійки чи життя, боячись витратити. Поділюсь, це тисячолітня фінансова мудрість, передана поколіннями людей, які знали, як повернути маленьку, незалежно від накопичення. Коли він був молодим, я вважав, що бідність – це просто відсутність грошей. Бачив, як мої батьки розповідають кожному реальному в кінці місяця. Сусіди скорочують витрати на їжу, дозвілля та навіть основні потреби. Також дотримувався цього шляху, я тримав безпечно мріяв з власним будинком, з днем, коли мені не довелося боятися нульового балансу на рахунку. Лише з часом я зрозумів щось дивне: збереження не є синонімом збагачення, а навпаки, це часто пастка, яка тримає людей, що застрягли у помилковому сенсі контролю. Помітив навколо себе люди, які провели своє життя, приєднавшись до грошей, але продовжували в одній ситуації завжди бояться завтра. Тим часом інші, навіть зі скромним доходом, процвітали, набули поваги та свободи. Чому була різниця? І то відь була не в числа, а в мисленні. Гроші – це не кінець, це інструмент. Хто це розуміє, повністю змінює їхню траєкторію. Є родина, хоч і небагата, мала подарунок. Я знав, як змусити гроші працювати. Ой, батьки не тільки врятували, але й інвестували в знання, у можливості самі. Фраза, яку я чув від них, позначила моє життя. Якщо ви хочете бути процвітаючими, не зберігати гроші, навчіться їх інтелектуально використовувати. В той час я вважав це абсурдним, не заощадити. Але життя показало мені, що вони мають рацію. Бачив людей, які накопичили статки і померли, не насолоджуючись ними. Я побачив інших, які навіть змоло множили їхні ресурси, оскільки вони розуміли фундаментальний принцип – гроші повинні приносити більше грошей. Сьогодні я розкрию стовпи, які змінили мою реальність та реальність багатьох людей. Е, прості, але потужні поняття, які при застосуванні вони роблять дефіцит питання вибору, а не призначення. Перший крок – розірватися з обмежувальними переконаннями. А будьте про думку про те, що безпека виходить лише від заощаджень. Справжній ризик – це не витрачання, а залишення грошей, втрачаючи цінність з часом. То збагачує не той, хто зберігає найбільше, а хто робить дохідність капіталу. Уявіть собі двох людей з однаковим доходом. Один з них живе одержимим рятівним, вирізаючи навіть невеликі задоволення. Інші доля частина того, що вони заробляють, щоб вивчати, інвестувати та створювати джерела доходу. Ви думаєте, хто матиме більше свободи за десять років? Відповідь очевидна, але мало хто діє так. Колись був тим, хто сам сказав кожній копійці. Од дня, коли я вирішив інвестувати в мене, я купував книги, брав курси, брав участь у заходах з успішними людьми. Кожен реальний, витрачений на цей тип навчання, повернувся до мене, множував. Знання – це єдиний актив, який ніхто не може взяти у вас і завжди цінує себе. Другий принцип – це розуміння того, що інвестування не ставить ставки на випадковість. Він діє зі стратегією. Багато людей боїться ризикувати, але реальна небезпека – це бездіяльність. Почав невеликий зі скромним бізнесом в орендованому просторі, продаючи щось, що я добре знав. Перші тижні були важкими, але замість того, щоб здатися, я вивчав ринок, навчився на помилках і скоригував маршрут. А короткий час результат перевищив усі очікування. Гроші притікають до тих, хто діє з інтелектом, а не до тих, хто очікує, що удача посміхнеться. А великі кроки, постійний аналіз та терпіння є ключовими. Є третій аспект, який може здатися суперечливим – щедрість як стратегія. Моя родина завжди вчила, що допомагати іншим, чи то з грошима, часом чи знаннями – це не збиток, а інвестиції. Кілька разів я бачив це підтвердження, і підтримуючи друга в проєкті або обмінюючись цінними контактами, можливості повернулися до мене несподіваними способами, новим бізнесом, партнерством або навіть рішеннями проблем, яких я навіть не знав. Колись позичив скромну суму знайомому, який хотів розпочати бізнес. Міг би заощадити ці гроші, але вирішив довіряти. Раз рік він запросив мене взяти участь у значно більшому підприємстві, яке заробило мене в десять разів більше, ніж він інвестував. А був не збіг, а закон, який повторюється, як хто рослини. І принципи не є теорією, є практичні дії, які кожен може застосувати, незалежно від поточного доходу. Секрет полягає в тому, щоб змінити розум, перестань бути заручниками на гроші і командувати ними. Коли ви розумієте, що кожен реальний може бути насінням, навчитися інвестувати чи допомогти, дефіцит втрачає владу над вами. Поділюсь нижче, це конкретні кроки, щоб перетворити невеликий дохід на основу процвітання. Але є одна умова: вам потрібно бути відкритим, щоб поставити під сумнів все, що ви дізналися про гроші. Тому що справжня фінансова свобода не збирається разом, а змусити гроші працювати на вашу користь. Це починається зараз. Основний принцип – зосереджуватися на створенні вартості, а не на накопиченні грошей. Більшість людей вважають, що багатство є синонімом багатьох нулів на банківському рахунку. Але справжнє багатство полягає у здатності генерувати цінність для інших. Коли ви робите щось корисне, необхідне та значущість, гроші становлять природний наслідок. Пам'ятаю, коли я почав допомагати малому бізнесу оптимізувати процеси, пропонуючи консультації та навчання. Не думав про гроші, просто виконую добре виконану роботу. Часом клієнти почали платити цінності, які я навіть не уявляв можливим, і мій дохід став стабільним і зростаючим. П'ятий принцип – гроші – це свобода, а не мета. Багато люди поводять своє життя, мріючи з багатством, але коли вони його підкорюють, вони стають рабами до власних бажань і страхів. І хто справді фінансово безкоштовно використовують гроші як інструмент купувати час, можливості, знання та свободу вибору. Коли я це зрозумів, я перестав бігати за цифрами, почав будувати систему, де гроші працюють для мене, а не навпаки. Ти знаєш, що сталося? Моє життя стало легшим, впевненим і тихим, навіть коли мереживо коливається. І п'ять принципів є основою справжньої фінансової мудрості. Це не лише теорія, я й застосував. Я бачив, як це працює в житті друзів, наставників та знайомих. Впевнений, що якщо ви їх прийняли крок за кроком, ваша реальність зміниться. І припините страх перед дефіцитом, проживаючи зарплату до зарплати, і почнете будувати справжню фінансову свободу. Пам'ятайте, багатство – це не цифри на рахунку, дорогі товари чи статус. А багатство – це здатність заробляти гроші своїм союзником, створювати цінність, інвестувати в себе та інші та використовувати ресурси для отримання свободи та зростання. Якщо ви готові поглинути це і втілити його сьогодні, ви на шляху до того, щоб більше ніколи не бути бідним. А тепер давайте перейдемо до того, що насправді має значення, як перетворити ці принципи на конкретні дії. Гроші – це інструмент без мети. Упиніть переслідування на рахунку і почніть використовувати гроші для створення свободи, можливостей та вартості. Справжня фінансова незалежність – це можливість вибрати, як і куди інвестувати свій час та ресурси, і це безцінно. Інвестуйте в себе, тільки ви не заробляли ваш найбільший актив – це ваші знання, вміння та вміння стратегічно мислити. Бачив, як люди зі скромним доходом перетворюють своє життя, просто вивчаючи, читаючи та шукаючи наставництво. Справжня вкладена в освіту може повернутися десять разів більше, якщо це робиться навмисно. Робіть свої гроші працювати, а радні гроші втрачають цінність при інфляції. Кожен, хто фінансово безкоштовно шукає способів змусити кожен ранок генерувати нові потоки доходу та інвестицій, бізнес, проекти чи партнерства, де цінність зрозуміла, екре, трава діє та напрямок, едрість генерує повернення. Я може здатися суперечливим, але обмін знаннями, ресурсами чи підтримкою створює цикл, який повертається до вас, нові можливості. Контакти та проекти надходять, коли ви внесете свій внесок, не очікуючи нічого взамін. Закон взаємності в дії. Творіть вартість, а не лише гроші. Багатство – це не кінець, а результат того, що ви пропонуєте світові. Їм більше значення ви генеруєте, тим більше функцій та можливостей приваблює бізнес, клієнти та партнерські стосунки приходять природно, коли їхня увага зосереджена на вирішенні проблем та зміни. Гроші наполовину, а не кінець. Зустрів людей, які провели своє життя, накопичуючи статки та втратили здоров'я, сім'ю та час. Справжнє багатство використовувати гроші для життя краще зі свободою, розвитком та щастям. Коли ви це розумієте, він більше не заручників чисел і починає командувати власним життям. Тепер практика, як подати заявку у вашому повсякденному житті. Почніть з вас. Цініть свої навички, знання та досвід. О, може покращитися сьогодні, щоб збільшити свою цінність. Курси, книги, наставники чи практика в новій області – це інвестиції, які виплачують дивіденди.
Використовувати гроші активно, зберігати його для зберігання, шукайте способи розмноження ого, навіть за допомогою невеликих внесків у проекти, освіту чи розвиток, обудуйте мережу та поділитися, допоможіть іншим, дайте поради, підтримувати іди, е тільки ці відкриті двері, але це створило репутацію для того, кому люди довіряють і хочуть підходити, і міряти свій вплив. А питайте себе, що я створюю цінність для інших, осередьтеся на цьому, і гроші прийдуть як наслідок. Водіть свої емоції, страх втратити, робити помилки або невдалі паралізації. Обачте гроші як інструмент і помилки як уроки, не як невдачі. Найважливіша правда: багатство починається на увазі, а віті з порожньою кишені або скромним доходом. Ці принципи створюють основу для свободи та безпеки, а не теорії. Вони є доведеними законами в моєму житті, моїми наставниками та в розповідях тих, хто їх застосував. В світі економічної нестабільності вони працюють, оскільки вони є позачасовими, засновані на практичній мудрості, а не на ахізмі. Тепер вибір твій, і можете продовжувати в пастці, розповідаючи кожній копійці, боячись витратити, або почати використовувати мудрість, яка справді працює, якщо ви готові перестати бути рабом до грошей і перетворити їх на союзника своєї свободи, рухайтеся далі, а наступні кроки ваші у ви знайдете перевірені методи множення вашого доходу, побудувати пасивні джерела доходів та відкрити таємниці фінансової незалежності, які не викладаються у звичайних книгах чи школах. Зберігати цю правду: багатство – це не просто число на банківському рахунку, це не є спортивним дорогим маном чи соціальним статусом. Багатство – це здатність створювати цінність, перетворювати гроші на союзника і використовувати їх як інструмент для свободи, зростання та впливу для вас та інших. Якщо ви почнете застосовувати ці принципи сьогодні, за два, два, п'ять років, ви здивуєтесь, побачивши, як стало ваше життя, і більше ніколи не будете бідними ні в думці, ні на практиці. Ці знання, якими я ділюсь, походять від серця підроблених у досвіді поколінь, які домінували в цій мудрості, а пам'ятайте, гроші протікають тим, хто розумний, ініціативний та щедрий. А перш це з вами і я, тому що ваше майбутнє починається прямо зараз, і воно може бути кардинально різним, якщо ви вирішите застосувати ці принципи сьогодні.